Призначення Мадяра керівником сил безпілотних систем визвало неоднозначну реакцію у таборі порохоботів. Народний ображенець генерал Кривоніс різко розкритикував це призначення.
От ви кажете про те, що так головнокомандувач Олександр Сирський, що він підбирає тих людей, яким довіряє. А що не так з цією логікою?
Роберта Мадяра Бровді, да, він достатньо непогано себе показав на бригаді. Ну, треба було, нехай би собі працював на бригаді, бо питання безпілотних систем – це не питання тільки тактичного рівня, на якому він працював. Тут питання оперативної і оперативно-стратегічної глибини. До цього пан Броуді ніякого відношення не має, не мав, і чи розбереться він з чим ним чи ні, це питання номер один. Я вже не кажу про рівень відповідної освіти, який у нього абсолютно відсутній. Не легенда, це розпіарена легенда. От в чому нюанси. Є люди, які з ним працювали або поряд працювали в тому самому Бахмуті, і у них величезна кількість питань по роботі в Бахмуті. Порівнювати, ну, Сухаревського, порівнювати Мадяра, ну, це ж неможливо. Це абсолютно різні рівні, різний досвід і різне розуміння. Те, що Сухаревський мав власну точку зору і не щолкав віддано каблуками.
А Петро Олексійович Рошен, наоборот, схвалює.
Вітати з призначенням Мадяра. Впевнений, що в нього все вийде.
Що коїться у секті? Спочатку бляніна Сукалова, потім Олексій Гончаренко, тепер Кривоніс. А хто наступний? Луценко, Геращенко, Чорновіл, Лаптін? Мені так видається, що Єрмак їх всіх, цих потвор, купляє пачками.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир.
Це реально для Збройних сил печалька.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?